Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому традиційно ми розповідаємо про події минулого тижня у нашій громаді і не тільки. Про це ітиметься у нашому короткому анонсі. Офіційна хроніка тут, дві інформації про засідання виконкому міської ради та оперативного штабу. Запропонуємо ролик, який стосується нашої з вами безпеки. На тижні, що минув, відзначався День пам'яті жертв Голокосту. Новини спорту. Служба сто два повідомляє. А зараз про це та інше докладніше. У понеділок, двадцять сьомого січня, відбулися засідання виконкому міської ради та оперативного штабу. Майже два десятки назрілих питань було розглянуто під час засідання виконкому міської ради двадцять сьомого січня. Спочатку було схвалено для подальшого сесійного затвердження звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Міська рада прийняла і потім працювала по двадцяти чотирьох важливих програмах, такими як підтримка Збройних сил України, соціальний захист населення, програма підтримки роботи освіти, медицини, культури та інших напрямків діяльності міської ради. Підтримано пропозиції комісії з питань захисту прав дитини. Йшлось на виконкомі про відбір абітурієнтів до вступу у вищі військові навчальні заклади. Прийнято рішення про встановлення дорожніх знаків по вулиці Франка в Кагарлику. Пряма мова Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Є пропозиція, ну, по-перше, звернення було від населення, встановити знаки, знак три тридцять п'ять, стоянка заборонена, два штуки. Мова йде, будемо так говорити, за територію, де закінчиться територія комбікормового заводу. Треба якимсь чином там виїхати, роздивитися, бо руйнується і покриття, і також незручності, витягується грязь на проїзну частину і таке інше. Ні, хай запускають на територію, у них там територія велика. Треба роздивитись, вийдете комісійно І дозвіл буде, Юрій Анатолійович, замовити терміново знаки і встановити. І оттуда, і звідси.
На виконкомі традиційно ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин. двадцять сьомого січня відбулося засідання оперативного штабу, на початку якого учасники взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії російських загарбників. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у вступному слові подякував традиційно Збройним силам України за їх доблесть і надану можливість нам працювати і жити в умовах стабільності.
Всім слова подяки і продовжуємо надавати допомогу і підтримки. До відома попередньої пер-, першої сесії міської ради нами, хто читав, може хто був присутній, виділено вже на підтримку військових частин дев'ятсот тисяч гривень, це шість військових частин по сто п'ятдесят тисяч гривень.
Далі керівники служб, установ доповідали про свою роботу. Служба з надзвичайних ситуацій доповіла, що сім рятувальників та дві одиниці техніки з пожежної рятувальної частини номер дев'ятнадцять Кагарлика оперативно ліквідували пожежу в переселенні. Там двадцять шостого січня сталася аварія. Легковик в'їхав в паркан і загорівся. В результаті аварії постраждали троє осіб, їх доправили до Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Центр первинної медико-санітарної допомоги інформував, що кількість хворих на Р В І протягом тижня, що минув, зафіксовано п'ятдесят двоє, із них п'ятеро хворих на пневмонію. Після оперативного штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. двадцять дев'ятого січня відбулося засідання двох комісій міської ради. Спочатку працювала постійно діюча комісія, створена для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води. Комісію було створено в травні минулого року з метою вирішення проблемного питання опалення будинку по вулиці Паркова, вісімнадцять в Кагарлику. На комісії двадцять дев'ятого січня було розглянуто перші чотири звернення мешканців будинку. Вони після завершення сезону зможуть приступити до відповідних ремонтних робіт. Нагадаємо, що ще торік було визнано варіант переведення дев'ятиповерхівки на індивідуальне гаряче опалення. Міська рада фінансово допомогла мешканцям висотки в проєктуванні та переобладнанні зовнішніх мереж газопостачання. Міська рада радить власникам квартир не відкладати справу на потім, аби встигнути своєчасно завершити облаштування індивідуального газового опалення. Інша комісія, яка також проводила своє засідання двадцять дев'ятого січня і яку вів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, погодила присвоєння звання почесний громадянин Кагарличчини посмертно дев'яти військовим, які загинули або померли, захищаючи Україну від російських загарбників. Рішення про присвоєння звання прийматиме чергова сесія міської ради. Служба безпеки України запустила відеоролик «Спали ФСБшника» для протидії вербуванню спецслужбами Російської Федерації молоді та запобіганню терактам, диверсіям, підпалам. Відео інформує громадяни, зокрема молодь, про невідворотність покарання за подібні злочини, адже російські спецслужби активно полюють саме на неповнолітніх в інтернеті, пропонуючи злочинні підробітки, зазначає спецслужба. На відео, яке ми вам пропонуємо, показано історію двох неповнолітніх хлопця й дівчини, які погодилися на пропозицію кураторів з російської Ф С Б скоїти злочин, але були затримані українською спецслужбою.
Ти куди?
До подружки.
Працює С Б У на землю, на землю! На коліна! На коліна!
Руки за голову! Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мам! Мама! Мама! Будь ласка! Мама, допоможи, мам!
Продовжуємо наше спілкування з заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим на аграрні теми. Сьогодні мова піде про стан посівів озимих культур у нинішню пору безсніжжя. Першим питанням, заданим нами Івану Сімцову, було про те, які культури висіваються на зиму. Це перш за все озима пшениця, жито, ячмінь, тритикале. Це зернові, а олійні – ріпак, рижий, гірчиця. А далі мова йшла про стан озимих.
Зараз стан, як ми дивимося, то дуже гарний стан, але дуже тривожно, що може зараз якби відновлюється вегетація. При такій температурі, коли середньосуточна температура на сьогодні шість градусів, бо сьогодні навіть ранком встаю, дивлюся термометр, а там шість з половиною градусів, це пів шостої ранку. От середньо, десь приміром, якщо зараз вісім або й дев'ять, то от рахуйте як. Відновлюється вегетація, пшениця починає рости, вегетувати, використовує ті цукри, які вона накопила для зимівлі. Якщо, не дай Бог, зараз різкі морози, то ну, тут дуже важко буде прогнозувати, що буде далі з цією непоганою, на наш погляд, сьогодні пшеницею.
А як не буде морозів?
Як не буде, то це, то це неплохо.
А взагалі-то західна зона громади отримала більше вологи, ніж інша, тому озимі там клали вологий ґрунт, і це було раніше. Озимі ж там в кращому стані. А там, де сіяли в сухий ґрунт, і пізніше озимі гірші, але вони прямо зараз підтягуються. А як це виглядає у цифрах?
Пшениці посіяно в нас чотири шістсот, це в нас останні роки десь так є. чотири, чотири п'ятсот, чотири шістсот, воно так держиться по посівній площі. Жита було більше, у нас десь було двісті п'ятдесят, зараз тільки сто, сто чотирнадцять. От так, наприклад, зменшився посів.
двадцять сьомого січня відзначався Міжнародний День пам'яті жертв Голокосту.
Сюжет, який ми готували до теми Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту двадцять сьомого січня, почнемо фразою «Ми маємо дякувати росіянам за визволення Аушвіцу». Скажемо відразу, цей наратив – результат невігластва і російської пропаганди, яка досі працює. Хто ж звільнив Аушвіц Освенцім? двадцять сьомого січня сорок п'ятого року ворота концтабору відкрили солдати Першого українського фронту Червоної армії. І фронт був багатонаціональним, як і вся армія, а не російським. Командир батальйону полтавець єврейського походження Анатолій Шапіро з побратимами відчинили тоді браму пекла, рятуючи тих, хто ще був живим. Росія ж традиційно привласнює собі цей подвиг, і це знаходить на Заході підтримку, бо Україна слабко працює на фронті збереження історичної пам'яті. Задля посилення цього процесу щороку саме двадцять сьомого січня Український центр вивчення історії Голокосту спільно з посольством Німеччини проводять круглий стіл «Українське суспільство і пам'ять про Голокост, спадщина та сучасні виклики». Так було і цьогоріч у німецькому Гете-інституті. На круглий стіл традиційно прибули історики, науковці, викладачі вишів і вчителі, музеїсти, представники громадських організацій і журналісти. Звісно, завдяки дослідникам росте поінформованість людства і загалом уявлення про витоки і наслідки тієї трагедії ХХ століття. На сорок перший рік в Україні мешкало найбільше у Європі євреїв. два і сім десятих мільйона, жертвами Голокосту стали півтора мільйона. Загалом же остаточне вирішення єврейського питання по-німецьки означало знищення всіх одинадцяти мільйонів євреїв Європи. Встигли вбити шість мільйонів. Окупувавши Кагарлик третього серпня сорок першого, нацисти взялися до розстрілів місцевих євреїв. Їх знищували, як і полонених червоноармійців, комуністів, пізніше підпільників у Кагарлицькому парку. Пам'ятним є розстріл у сорок першому кільканадцяти сімей євреїв чисельністю понад вісімдесят чоловік неподалік елеватора, де сьогодні стоїть пам'ятний монумент про ту подію. В умовах Великої війни це вже третій круглий стіл, і директор Центру вивчення Голокосту Анатолій Подольський нам сказав.
Пам'ять про тему про жертви євреїв, чи про Голокост, чи пам'ять про Голодомор, про сталінський злочин. Всі ці пам'яті живуть з нами під час цієї війни. Ми, ми героїчна країна, насправді. Ми, ми, ми вшановуємо пам'ять жертв тієї війни, коли йде зараз ця війна. І тому це буде, мабуть, справедливо і важливо для всіх нас почати наш круглий стіл з хвилини пам'яті, з хвилини мовчання,
Ми почули паралель між злочинами сталінського режиму і Голокостом. Це в рамках переосмислення тієї трагедії. Зв'язок ідеології Третього рейху, Радянського Союзу і нинішньої Росії, спадкоємиці обох монстрів, очевидний і скрізь геноцид.
які створила Російська Федерація на теренах, окупованих теренах України. Нова Каховка, в Севастополі в'язниця, в'язниця ізоляції в Донецьку з чотирнадцятого року, в'язниця в Луганську, де Знущаються. Є ознаки геноциду цивільного населення. Тому у випадку нашому, українському, це ніколи знову не працює. На нас напав ворог зі Сходу, і його методи, його ненависть схоже з одного боку на сталінську ненависть до української культури часи Голодомору і до жахливі злочини націонал-соціалізму. Тому маркують російську ідеологію як рашизм, щоб підкреслити злочинність, спадковість тоталітарних ідеологій двадцятих-тридцятих років минулого століття.
Протистояти ворогу нам сьогодні важливо не тільки в окопах, а й на фронті боротьби з російськими фейками і кремлівською пропагандою. Їхнє розвінчання стає необхідним атрибутом роботи усіх, хто дотичний до теми історії. Адже рашисти прагнуть прив'язати тему Голокосту до сучасної російсько-української війни і брехати про існування нацистського режиму Києва. Понад те, кремлівські псевдоісторики прагнуть по-своєму вибудувати музей історії Бабиного Яру в Києві, звісно, зі своїм антиукраїнським баченням, скидаючи провину за трагедію і на українських націоналістів. Хоча в Бабиному Яру німці розстріляли шістсот двадцять одного націоналіста. І хоч заповідник Бабин Яр існує, музею Бабиного Яру ще нема. Що й зазначив у своєму виступі історик, секретар громадського об'єднання по вшануванню пам'яті Бабиного Яру Віталій Нахманович. Вчителька Ставівської гімназії Тамара Шепелявенко, котра знає про Голокост чи не найбільше з-поміж своїх колег у нашій громаді, є незмінною учасницею цих круглих столів. Вона бесідує із Борисом Забарком. Борис Забарко пережив Голокост, був в'язнем нацистського концтабору і зауважив у своєму слові, що за півтора року в Німеччині, виступаючи в містах німецьких, розповів про Голокост більше, ніж за тридцять років в Україні. Неподалік Гете-інституту Національний музей Голодомору геноциду, символ і трагедії, і відродження національної пам'яті, започаткований Віктором Ющенком. Саме історична пам'ять дає нації сили і снагу опиратися ворогу, який прагне і пам'ять, і націю стерти з лиця землі. Тож логічно є паралель між двома геноцидами – Голокостом і Голодомором, сказала директорка музею Голодомору Леся Гасиджак. Меморіали варті державної уваги, бо вони теж наша зброя в опорі агресору.
Росія руйнує меморіали, да, в Дробицькому яру в Харкові, в Бабиному яру. Да. Росія руйнує єврейські цвинтарі і місця, де нацисти вбивали євреїв в Україні. А ми ці міста зберігаємо і продовжуємо освітній процес.
Москва розтоптала світовий порядок, установлений після Другої світової, розтоптала гасло всіх цивілізованих країн «Ніколи знову». А канцлер Німеччини Віллі Брандт став на коліна перед пам'ятником у Варшавському гетто у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Інший канцлер схилився перед менорою у Бабиному Яру в Києві. Сама історія протягла ланцюжком поняття «Биківня тридцять сьомого», «Бабин Яр сорок першого», «Буча і Гостомель дві тисячі двадцять другого». І якщо Нюрнберг по Другій світовій відбувся, то Міжнародний кримінальний суд по російській агресії ще тільки створюється. Ось що означає Голокост у дискурсі історичної спадщини і викликів сьогодення. На тижні минула сто шоста річниця бою під Крутами. Наша легенда і наш міф. Крути – залізнична станція за сто тридцять кілометрів від Києва, неподалік Бахмача. Тоді в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому з Києва назустріч більшовицькій орді, що сунула на Україну, вирушив добровольчий студентський курінь. Студенти кількох київських інститутів, гімназисти, учні військової юнацької школи. Їх було загалом близько трьохсот осіб, плюс майже пів тисячі чи й більше вже обстріляних вояків Січового полку і два бойові потяги. Більшовицька потуга налічувала до шести тисяч осіб, тобто бій був нерівним. У наших бібліотеках до дати двадцять дев'ятого січня зазвичай облаштовують книжкові виставки цієї тематики. Більшовики тоді втратили понад триста осіб убитими, українське військо в межах ста чоловік. Бій під Крутами – це не поразка, а перемога. Вояки пошкодили колію, це затримало наступ червоних і дало час виїхати уряду Української Народної Республіки з документами. А тим часом українська делегація в Бресті уклала Брестський мир, що означало визнання України великими державами і врятувало молоду українську державність. двадцять вісім юнаків у темряві вже після бою, прямуючи до потяга, заблудились, потрапили в полон і їх усіх червоні розстріляли. Поховали молодих героїв у Києві на Аскольдовій могилі. В радянські часи про бій під Крутами і згадувати було зась, і могилу зруйнували. Але сьогодні ми відновлюємо нашу історичну пам'ять. На те, що Крути були трагедією, варто подивитися дещо в іншому контексті, ніж ми це звикли робити десятиліттями. Стосунки з більшовиками переконували, що про рівноправність між Україною і Росією нема чого й думати. Обставини вимагали не тільки проголошення незалежності, а й створення сильної армії. Але Українська Народна Республіка не приділила цьому належної уваги. І за це краща українська молодь розплатилася своєю кров'ю. Це можна вважати уроком Крут. Безпека країни сьогодні вимірюється, звісно, не лише силою армії. Урок Крут – це ще нагадування, що може статися з державою, яка не дбає про всі ділянки національної безпеки.
двадцять п'ятого січня в Кагарлику в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу відбулися зональні змагання чемпіонату області з футзалу серед команд із юнаків дві тисячі десятого — одинадцятого років народження.
У групі два в Кагарлику грали три команди: дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба Кагарлик», дитячо-юнацька спортивна школа «Миронівка» і футбольний клуб «Арсенал Френдс» Біла Церква. Результати матчів: Кагарлик Миронівка п'ять один. Перемогли наші земляки. Миронівка Арсенал Біла Церква один п'ять. І футбольний клуб «Арсенал» Біла Церква і «Дружба» дитячо-юнацька спортивна школа з Кагарлика нуль два. За результатами змагань команда Д дитячо-юнацької спортивної школи «Дружба Кагарлик», яку тренує Володимир Литовченко, потрапила до півфіналу чемпіонату, який відбудеться другого лютого. В нашій громаді тривають змагання в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. двадцять дев'ятого січня в фізкультурно-оздоровчому комплексі в Кагарлику проводилися змагання з баскетболу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів. Змагалося сім команд із трьох ліцеїв та чотирьох гімназій громади. Під час відкриття змагань, в якому взяли участь начальниця відділу молоді і спорту міськради Анастасія Ванюта та директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Оксана Шершень, усі присутні виконали гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять про воїнів та мирних жителів, які віддали своє життя за незалежність України. Говорить Оксана Шершень.
Я вам бажаю сьогодні перемог. У кожного буде своя перемога. Ви пам'ятаєте, що програвших тут немає, тут всі переможці, ви всі конкурентно спроможні, ви класні, ви сильні, ви спортивні. Я бажаю вам сьогодні успіхів і удачі.
В результаті напруженої боротьби місця розподілилися наступним чином. Перше місце – ліцей номер три Кагарлик. Друге місце – Буртівська гімназія. Третє місце дісталося Кагарлицькому ліцею номер два імені Василя Дашенка. І четверте місце – Черняхівська гімназія. Окрім медалей, кубків та подяк, кожна з команд отримала грошовий сертифікат на придбання спортінвентарю. На засіданні оперативного штабу двадцять сьомого січня представник поліції Інна Калієвська, як і зазвичай, інформувала про те, що правоохоронцями протягом минулого тижня складено шістдесят вісім адміністративних протоколів. До поліції звернулося із заявою Жителька Кагарлика повідомивши, що з її банківської картки шахраї зняли близько ста тисяч гривень. По даному факту ведуться слідчі дії. Двоє жителів із сусідньої громади повідомили про зникнення двох військовослужбовців в районі бойових дій біля Покровська. На залізничній колії потяг номер сімдесят два збив громадянина сімдесят другого року народження. Внаслідок травм той помер. На вихідних представники поліції разом з працівниками Т Ц К брали участь у виявленні ухилянтів від мобілізації.
Якою буде погода наступного тижня? У понеділок, третього лютого, сильна хмарність, невеликий мокрий сніг, мінус два, нуль. У вівторок, четвертого лютого, мокрий сніг, вночі три градуси морозу, вдень один градус, теж морозу. У середу, п'ятого лютого, хмарно, невеликий мокрий сніг, мінус три, нуль. У четвер, шостого лютого, сніг з дощем, мінус два, плюс один. У п'ятницю, сьомого лютого, хмарно з проясненнями, мінус один, плюс один. У суботу, восьмого лютого, мінлива хмарність, мінус два, нуль. Недільного дня дев'ятого лютого слабка хмарність. Вночі чотири градуси морозу, а вдень один градус із позначкою мінус. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні! Героям слава!